Вітаю! Сьогодні ми з вами розбираємо органи вищих рослин. Це продовження мого курсу з ботаніки. Звісно, якщо ви хочете дізнатися більше з біології, то підписуйтеся на мій канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоуроки. Також переходьте в мій біологічний інстаграм, його назву ви зможете знайти в описі під цим відео. А також, якщо хочете комплексно вивчити повністю весь мій курс ботаніки, то незабаром під цим відео ви знайдете посилання на мої матеріали з ботаніки, а також повний набір моїх відеоуроків. Ну, а ми починаємо. Отже, органи вищих рослин. Взагалі, орган – це частина організму, яка має певне положення, так, і виконує певні функції в організмі. Органи вищих рослин поділяються на вегетативні та генеративні. Вегетативні органи – це органи, які забезпечують життєдіяльність, тобто живлення, ріст, фотосинтез, запасання речовин, всмоктування речовин і так далі. До таких органів належить корінь та пагін. Пагін – це вся надземна частина рослини, і він містить стебло, листки, бруньки. Генеративні органи – це органи, які забезпечують розмноження. До них належить квітка, плід та насіння. Сьогодні ми з вами будемо розбирати перший орган – це корінь. Корінь – це осьовий підземний орган рослини. Він забезпечує закріплення рослини в ґрунті, всмоктування поживних речовин, запасання речовин. Він утворює деякі речовини, наприклад, фітогормони, виділяє в ґрунт непотрібні речовини, а також забезпечує вегетативне розмноження. Нагадаю, що вегетативне розмноження – це розмноження частинами органу, тобто частиною кореня в даному випадку. Які бувають типи коренів? Корінь може бути головний, бічний та додаткові корені бувають. Головний корінь, він лише один може бути у рослини. Він утворюється з зародкового корінця, який утворюється в насінні, і характерний для певного типу кореневих систем. Зараз пізніше про це ми поговоримо з вами. Бічні корені – це корені, які утворюються на головному корені. Ну і третій тип – додаткові корені. Не плутайте, будь ласка, їх з бічними. Додаткові корені, вони можуть утворюватися на будь-якій частині рослини, окрім головного кореня. Тобто на стеблі, листках і окрім головного кореня, а також окрім бічних коренів. Тобто не на коренях, на всіх інших вегетативних органах.
Так, сукупність всіх коренів рослини, як я вже сказала, називається кореневою системою. Коренева система може бути стрижнева та мичкувата. Стрижнева коренева система характерна, наприклад, для моркви, соняшника, кульбаби, коли добре виражений головний корінь, від якого відходять вже бічні корені. А мичкувата коренева система характерна для, наприклад, пшениці, кукурудзи, коли ми не можемо побачити головний корінь, тому що він або не розвивається, або відмирає. І вона утворена безліччю бічних та додаткових коренів. Тепер ми з вами розберемо будову кореня, внутрішню будову, якщо ми будемо його розрізувати вздовж. Але насправді певну особливість має лише перші 1,5-2 см на кінчику кореня, лише 1,5-2 см. Розглянемо ж їх під мікроскопом. Що ми там можемо побачити? Ми бачимо кореневий чохлик. Кореневий чохлик захищає тендітну ніжну зону поділу. Зона поділу складається з твірної тканини, які постійно діляться, і, відповідно, зона поділу забезпечує ріст кореня в довжину. Да? А кореневий чохлик, він ослизнюється, забезпечує проштовхування, да, захищає від механічних пошкоджень і орієнтує корінь в просторі, щоб він рухався вглиб, да, ґрунту. Над зоною поділу знаходиться зона розтягнення. Вона складається з тих самих клітин твірної тканини, але вони вже збільшені в розмірах, тому як розтягнуті, да, тому ця зона так і називається. Разом зона поділу і зона розтягнення формують зону росту, бо ця частина кореня забезпечує ріст кореня в довжину. Над зоною росту знаходиться зона кореневих волосків. Кореневі волоски – це такі дрібні вирости покривної тканини кореня, епіблеми. Тобто один кореневий волосок – це одна клітина. Не плутайте, будь ласка, їх з бічними коренями. Бічні корені, вони багатоклітинні, це складна будова, а кореневі волоски – це просто вирости клітин. Навіщо вони потрібні? Вони забезпечують всмоктування води, мінеральних солей всередину, да? І тим самим збільшення площі забезпечує потрапляння більшого об'єму поживних речовин всередину кореня.
Живуть кореневі волоски близько 20 діб, потім вони відмирають і замінюються на нові. Над зоною кореневих волосків знаходиться провідна зона або зона проведення, да, зона бічних коренів. Ця зона забезпечує транспортування речовин до надземної частини рослини. І тим самим вона містить багато бічних коренів, також які забезпечують всмоктування поживних речовин, води та мінеральних солей. Наступне, що ми сьогодні з вами розберемо, це видозміни кореня. Отже, до видозмін кореня належать кореневі бульби. Кореневі бульби – це видозміни бічних коренів. Характерна така видозміна для батату і пшінки весняної. Подивіться, будь ласка, це накопичення поживних речовин в бічних коренях. Далі, коренеплоди. Це накопичення поживних речовин в головному корені, тому він так розростається. Характерна така видозміна кореня для буряку та моркви. Наступний тип коренів – це опорні корені. Вони забезпечують міцність, щоб рослина краще трималася в ґрунті. Часто вони відходять від стебла, від гілок, тобто є додатковими коренями. І характерні вони, наприклад, для мангрових рослин, просто для дуже високих рослин. У кукурудзи, до речі, є певний тип опорних коренів, які називаються ходульні. Подивіться, будь ласка, на малюночку, їх можна побачити. При розхитуваннях, да, довгого стебла кукурудзи вони забезпечують цю опору, щоб стебло не ламалося. Наступний тип видозміни – це корені причіпки. Характерні вони для плюща. Забезпечують додаткову опору, коли рослина росте вздовж стіни. Наступний – це корені присоски. Корені присоски характерні для паразитичних рослин, наприклад, як омела. Ці корені, вони влазять всередину стебла хазяїна до провідних тканин і висмоктують поживні речовини. Наступний тип видозміни – це дихальні корені. Вони характерні для болотяних рослин, як болотяний кипарис, для рослин, які затоплені і стирчать нагору, да, можете побачити малюночок, для того, щоб всмоктувати повітря, тому дихальні, дихають ці корені. Наступний тип – це повітряні корені. Вони характерні для орхідеї і забезпечують всмоктування води. Зважте, тобто різниця між дихальними і повітряними в тому, що повітряні називаються так, що вони знаходяться на повітрі, вони живуть на інших деревах, ці рослини, орхідея, і висмоктують, да, з повітря вологу. Тому такий тип коренів характерний для тропічних рослин.
Далі, наступний тип видозміни – це мікориза. Мікологія – наука про гриби, ризос – корінь з латини, тому це таке поєднання кореня і грибниці, які взаємовигідно співіснують, да, і корінь рослини, він забезпечує живлення, да, органічними сполуками гриб, а гриб дає воду рослині. І останній тип видозміни – це бульбочкові корені. Бульбочкові корені характерні для бобових рослин. І вони містять у собі такі корисні бактерії, ці бульбочки, да, на коренях бобових містять корисні бактерії, азотфіксуючі бактерії, які насичують ґрунт азотом. Тому такі рослини, як горох та квасолю, ще називають зеленими добривами. Таким чином, сьогодні ми з вами розібрали корінь. Якщо відео вам сподобалось, то обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоуроки, пишіть в коментарях, що було незрозуміло, якщо якісь питання з'явилися. Переходьте в біологічний інстаграм та проходьте курс ботаніки разом зі мною. Бувайте!